Він був благословенний від утроби матері своєї, і чим старше ставав, тим більше з милості Божої Дух Святий оселявся в ньому. Досягши повноліття, він роздав своє майно бідним. Після цього святий прийняв чернечий постриг в одному з малоазійських монастирів. Завдяки суворій аскезі він набув чесноти нестяжанності, чистоти та слухняності. Потім, бажаючи ще ближче підійти до досконалості, він попрощався з братами і пішов у безлюдну пустелю, де оселився в печері. Згодом в окрузі рознеслася чутка про святість пустельника, і багато людей з вірою та благочестям потяглися до його печери. Глибоко запали в душу святому Стіліану євангельські слова: «Істинно кажу вам, якщо не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне». Господь дарував йому благодать заступництва малюкам. Матері з довколишніх міст і сіл здалеку приносили йому своїх хворих дітей, і святий зцілював їх. Крім того, молитвами святого безплідні жінки ставали багатодітними матерями. Преставився святий Стіліан у глибокій старості.